Я точно знаю, що тобі не сподобається це відео. А знаєш чому? Тому що нікому не подобається брати відповідальність за своє життя. Так, можна безкінечно сидіти і жаліти себе, а можна зробити вчинок. Вчинок – це почати знайомитись з новими людьми, переїхати в місце своєї мрії, зробити вже хоч щось заради справи, про яку ти давно мрієш. Зайнятися серйозно своїм здоров'ям. Життя, воно у нас одне, і чи варте воно того, щоб витрачати його на скарги і дорікання? Так, можливо, психіці, що звикла до розчарувань, буде складно повірити у своє щасливе майбутнє, але воно точно прийде, якщо ви будете щось для нього робити. Інколи буває складно навіть встати з ліжка та привести себе до ладу і просто пройтись вулицею. Але в таких випадках це теж вже вчинок. Однак будьте обережні, якщо ваш стан зараз саме такий, не ігноруйте його, а звертайтесь за кваліфікованою допомогою, тому що це точно означає, що ви проходите через якийсь дуже складний період свого життя, а може це навіть початок такого серйозного захворювання, як депресія.